Бажаю здоров'я, шановні глядачі цього відео. З вами, як завжди, ваш улюблений ютубер Xenon. Це відео вийшло трошки із затримкою, тому що довелось сунути весь графік, переривати наше виконання нашого челенджу, який у нас зараз на каналі, тому що сталося дещо дуже важливе. А саме вийшов другий пакет скінів на Політопію. Да, другий вже, до вже відомих, ну, вже перероблених Поляріса, Худріка і Венгіра доєдналися у нас уже Аймо, Люксідор та Ксінксі, тобто базові трайби, як так би мовити, перероблюють. От. Також із цим вийшло невеличке оновлення, тут його деталі зараз є, дуже важливі деталі. В основному касаються вони реплеїв та невеличкого багу з отрутою. Ну, нам це, в принципі, не важливо. Найголовніше нам зараз це скінпак. Скінпак, скіни у нас в Політопії з'являються потихеньку, скоро на всі трайби будуть уже, і не один, я так розумію. Давайте зараз перейдемо в гру та подивимось на них. Отже, заходимо, переходимо в гру, нажимаємо «Нова игра». Так, до речі, єдиний баг, який ще досі не профікшений, тут якщо зайти додаткові налаштування, отут, де мова, чомусь ще досі немає української. Я не розумію чому. Тут можна було колись свій додати, колись можна було свій додати, але зараз вже не можна, походу, все, отрубили. Навіть корейський є, от можна на корейському будемо грати. Но ми не будемо грати на корейському, будемо грати, ну, як на English будемо. Перейдемо зараз, да, на English будемо. Отже, нажимаємо Creative, і у нас, да, тепер запускаємо у нас нову гру, виходить. Беремо Xinxi, отут, якщо хто не знає, як вибирається скін, якщо у вас він куплений цей скін. От, нажимаєте на Tribe, і отут можна вибрати йому скін. От, він поміняється повністю. Xinxi у нас, значить, став, це у нас, виходить, ніндзя. Ніндзя став. Не пам'ятаю, як власне скін називається. От, Шапо, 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 скін Шапо. На Імперіуса у нас тепер новий скін Лірі Пакі. Лірі Пакі новий, Tribe досі лишається Імперіус, просто міняється скін. На Бардура у нас є скін, ми його включаємо. На Бардура скін, хто не пам'ятає, Байергоф називається. На Омаджі скіна нема, включаємо. На Кіку скіна нема ще. На Худріка у нас скін Йорцбвобер, його ми включаємо. А на Кіку відключаємо. Ми зараз запустимо невеличку гру, зіграємо і подивимось на скіни. Худрік, диви, який Худрік став тепер. Худрік прям вообще, ти диви на нього. Просто він розкішний. Худрік прям супер розкішний став. Називається Аумукс. Ау, типу, перші дві букви це золото, я знаю. От, він тепер ультра розкішний став. Прям ультра. Це один із, ну, із двох скінпаків, оцей дуже розкішний. Тобто Ксінксі, дивіться, який стильний чорний став, цей будиночок Імперіус. Ну, він тепер, ну, тепер реально римлянин, як він і задумувався, він тепер прям, ух ти, та ти шо. Ну, він, я б не сказав, що прям розкішний, місто трошки біліше стало. А от Люксідор, ти що, найрозкішний, що, диви, диви, просто, ну, я не знаю, я не можу цього.
І Венгір у нас є скін, да, ось скелетончик, ось такий був, ось такий став. Такий був, такий став. Називається Культіст. Культіст. В принципі, нормально. Інших ми відключаємо, бо на них скінів поки що немає на Аймо. А, на Аймо ж є скін. Ні, на Аймо немає скіна. А, то я протупив, виходить, на Імперіуса додали скін в началі, неправильно сказав. Ну, буває, буває. Все ж таки я же ж, ну, ютубер, а не розробник. А, ну і на Поляріса скіна теж немає, да, я там теж неправильно сказав. От, у нас зараз виходить, да, 3-6 трайбів зі скінами. Вибираємо, давайте випадково виберемо. Випадково, сам собі 5 опонентів. На easy, звісно ж, на easy. Dryland поставимо. І розмір карти, я не знаю який. Не знаю. Трошки переміщаємося ми на звичайний режим, щоб вибрати тут нам розмір карти. Я вирішив переміститися на звичайний режим. О, нам видали Худріка. Ну, що робити тепер уже? Видали Худріка, будемо, значить, грати за Худріка. Я сподіваюся, ми зможемо поглянути на всі племена рано чи пізно. Ми зможемо на них поглянути. От у нас вже Імперіус під боком. Диви, по-перше, що помітно, у Імперіуса у нього помінялась фрукт. Ну, в принципі, тут у всіх все міняється. Но у Худріка, наприклад, тваринка не міняється. От Імперіуса вже помінявся фрукт, дивись. Field fruit, там уже інше щось. І барашка у нього помінявся. Раніше був там, типу, барашек, зараз уже тут якийсь олень, чи хто це. Так, тут знаходить деревню, тут уже чорний, дивись, непонятно, правда, тепер хто це. Тобто раніше був чорний тільки Вінгір, а зараз уже непонятно. Це може бути і Худрік. Ой, в смысле Люксідор. Уже може бути. Ну, у нас тут два трайба під боком, це мені не подобається дуже сильно. Ну, зараз будемо щось видумувати. Так, тут я забув, значить, взяти нам організацію. На початку треба було брати, і щоб нам покращити місто. Опа, от і він, от і він. Худрік у нас, да, знайшовся. Дивись, хто знайшовся. Худрік знайшовся. Зараз він собі щось там забере, у ньому щось випаде, звісно же. І Імперіус знайшовся, вже з мечем, до речі. А, це у нього така дубінка помінялася. Я вже злякався, думав, з мечем на нас ідуть. Ну, як відомо, хто йде на іншого з мечем, від меча й загине, тому ми зараз будемо наймати нам лучників. Геній. Правильно? Правда, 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 геній. Звісно, геній. Беремо нам гори обов'язково тут і йдемо тепер дивитися на Люксідора. Диви, який просто красень. Ви подивіться на цього красунчика. Шановні, ви просто, просто гляньте на нього. Подивіться на цю землю. Я не можу збільшити зараз собі більше, але я можу зробити це на монтажі, щоб ви просто на це подивились. Подивіться на нього, подивіться. Це шедевр. Мене сльози зараз на очах навертаються, коли я бачу це. Ну я не можу з цього. Це надзвичайно. Це чудова робота, як на мене. Цей скінпак — це прям надзвичайна робота. А, тепер у нас, до речі, місто показується. Чи це столиця, чи це місто, не ясно, типу, на що працює анімація сама. Але, ну, все ж таки, це прекрасно. Це просто прекрасно. Треба просто прийняти той факт, що це прекрасно. А, я ж забув, що ми на easy граємо. Йоли-пали, зараз ми візьмемо собі мечників.
І будемо братка розкидувати. Так, не виходить у нас, навірно, значить, тут отак робимо, тут забираємо нам шахточку. Тут ми забираємо так. І тут будемо зараз брати мечників, тому що чому би і ні, власне, не взяти нам мечників, мечники круто. Так, тут забираємо. Венгірус, добрий вечір. Тепер не ясно зовсім, де Венгір буде земля, а де буде земля Худріка. Але це, знаєте, це не важливо насправді. Це не дуже. Не так важливо, як взагалі ніщо. Вже ніщо не важливо, тому що у нас є надзвичайно красивий, ультракрутий скін на Худріка. Да, він у нас є. І тепер грати за Худріка це не просто задоволення, це відчувається як привілей, знаєте. З цими скінами, ну, в принципі, всі скіни, вони саме такі є, тобто не впливаючи ніяк на геймплейно, ніяк не впливаюча функція, додатково просто красиво. Ну тепер, ну ви розумієте самі, це розкішно. Тобто, ну от Люксідор це прям ультра крутий скін. Хочу ще Ксінксі побачити, сподіваюся, його не уб'ють до того, як я до нього прийду. Мене цікавить тільки Ксінксі, мене цікавить. Я сподіваюся, він саме... Ні, тут Венгіра захоплюють, мені на Ксінксі, ребята. Де я можу його знайти? Мені хтось підкаже, може? Підкажіть, а дорогу до племені Ксінксі мені треба. Так би мовити, друг просить. Якщо ви розумієте, про що я. Отож, забираємо тут потихеньку. Тут забираємо потихеньку. Тут ідемо. Зараз будемо трошки захоплювати потрошку. Але головне потрошку. Потихеньку. Ей, я так не граю. Ні-ні-ні, я так зовсім не граю. Ну він захопить моє місто, я захоплю його назад буквально на наступному ходу, тому що мені не треба було. Ну, надо було мені експлорера мені не було взяти. Ребят, ну що я міг зробити? А що це була за анімація зараз? Можна питання? Якісь дивні анімації трошки. Анімації якісь підкрутили, а баги з ними не підкрутили. Дивина та й годі. Да ладно. Все, наймаємо нам зараз потихеньку мечників і будемо зараз захоплювати вже братків. Одного, другого, мені Ксінксі тільки треба. О, ось Ксінксі є. Ксінксі. Зараз будемо. Зараз подивимося на Ксінксі. Ні, не захоплюй його, пожалуйста. Не надо, я хочу подивитися на Ксінксі. О, знайшов. Зараз. У нього одне місто, то Ксінксі. Два. О, хорошо, все, забираємо тут зараз нам місто, це обов'язкова умова. І зараз отут забираємо місто. Так, ми чисто подивись. Дивись, ну це красиво. Тепер реально красиво грати, просто красота. Тепер, ну, я не знаю, тепер грати в цю гру надзвичайне задоволення. Головне тільки, щоб не зробили скін на cymanti, бо інакше буде задоволення, все пропадає. Тобто, бач, без cymanti, без дипломата, без нього все стає краще. Зокрема, без дипломата, бо дипломат це цей шматок лайна просто. Дипломат. О, диви, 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 прийшли. Тепер дивись, Сінксі, от у них дубінчики, бачиш, у них дубінчики тепер ну, у них тепер вони з паличкою тепер, такою, типа ніндзя, поняв? А ну-ка, захоплюємо місто, зараз будемо потрошку, зараз ще подивимося на них.
Отут, тут ще щось. Ну, я думаю, що у нас ще нам накидають челенджів крутих. З цими всіма, з цими племенами, я думаю, ми ще з пару раз точно встигнемо з ними всіма пограти. Подивитись на них, що вони, хто вони. Так, захоплюємо нарешті Імперіуса. Тут що? Нічого поки що, на воду ми висадитись не можемо. Ну та й ладно, ми через сушу будемо йти. Нам зараз Худріка, Люксідора тільки захопить. Люксідора захопить і буде вже хорошо. От. Так, тепер захоплюємо нам Імперіуса. Все, Імперіус знищений. І, ну, в принципі, дуже все добре. Мені все подобається прям. Мені прям весь скінпак подобається, він дуже класний. І я сподіваюся, що вам теж подобається. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку про цей скінпак. Що ви думаєте про неї? Ну, тепер це реально команда по врятуванню світу. Просто от Люксідор, це, знаєте, лідер команди, Худрік це, не знаю, хто це, друг детства. Венгір це будущий предатель, а Ксінксі парень, который умрет первым. Як ті давні мімасики ще із коли, звідки вони ще ВКонтакті були ще коли? Тоді звідти ці мімаси були. Вони досі живі в наших, може, серцях чиїхось. Хтось з них, може, навіть ще хіхікає. От. От. Хвилинка ностальгії офіційно завершена, можемо продовжувати нагибати. Отут тепер на таким чином робимо. Опа-ча. Ну все, Ксінксі вже прижатий, Вінгір теж. У нас залишився невідомий трайб, у нас залишається. А все, нових ми подивились, значить у нас лишається хто? Не ясно, не помню, забув. Пам'ять як у рибки. Вибачте. Хтось лишається. Хтось точно лишається. З ним, ймовірніше за все, зараз воює Ксінксі. Опа, зірочки. Бачили таке? Зірочки нам привалило трошки. Так, можемо забрати нам кіллера. Це хорошо. Так, Ксінксі, Ксінксі, добрий вечір. Будемо зараз захоплювати потрошку. Тут все файно, тут все файно. О, деревня. О, бачив, бачив, да, деревню бачив. Крутяк крутяцький, вообще крутяк крутяцький. Но, блін, я не можу з цих скінпаків, вони прям супер, ультра круті, мега хороші, мені прям все нравиться. Ну, у них мінусів, ну, ніяких нема взагалі. Тобто, як можуть бути мінуси якісь у просто скінів, але гра прям, ну, по-іншому зовсім. А якщо це ще якісь, цей, як вони зараз є популярні, просто я ними не користуюсь, ці реплеї є і записи битв є, в принципі. Тобто, якщо хто не знає, то по Політопії регулярно відбуваються турнірчики, на яких ще там і Дживан сам присутнім є. Вибачте, цей звук, будь ласка.
От. То, ну, це прям дуже добре. Все прям дуже добре. Тобто, якщо там ще всей туман прибрати можна, то там зараз нові функції є в записі турнірів, можна прибирати туман. І там прям взагалі гра зовсім, я думаю, буде виглядати по-іншому. Колись, да, колись ми зробимо турнір серед підписників. Я пам'ятаю про це, шановні. Скільки можна мені про це нагадувати кожен раз? Я пам'ятаю, ну ми зробимо рано чи пізно, ребят, ну серйозно. Поки що я зараз зайнятий з головою розробкою трошки іншого проєкту, теж у політопійському всесвіті, да, це... Я вам ще про нього не казав, да, точно, ви ж це відео побачите пізніше. Ну я там в одному із відео я вам про нього розкажу. Через десь місяць, може. Ну, там я так згадаю його, цей проєкт, трошки чуть-чуть. Ну, я думаю, ви зрозумієте, про що. Це трошки таких дивних спойлерів накидав, ну все, забийте. Поки що нічого такого не відбуватиметься. Поки що ми проходимо з вами челенджі і робимо огляд на ультракруті, класні, мега хороші скіни. Ну, скіни мега хороші. Я думаю, тут всі погодяться абсолютно. Тобто, напишіть серйозно вашу думку про скіни. Вам вони подобаються, не подобаються, як вам взагалі? Топчик чи крінж? Отак от можна навіть зробити. Топчик, крінж. Я навіть можу створити... Так, я, мабуть, так і зроблю. Як це відео вийде, то я створю просто опитування на каналі у вкладці «Спільнота», створю опитування, просто який вам скін найбільше сподобався. Перейдіть, проголосуйте, будь ласка. Ваша думка для нас важлива, да і активність каналу підіймає, бо у нас канал прям... Активність прям дуже низька на каналі, це треба терміново, бажано виправляти, бо скільки ж можна. Так, у нас що, один трайб, я так розумію, на острові там торчить десь, да? А, це ж Бардур у нас залишився, да, ось він тут. Тут він торчить. Так, тут що? Тут ми захоплюємо, ми тут не захоплюємо поки що, да. Ми захоплюємо ось Худріка, я про нього взагалі забув. Трошки буває таке, да? Забув трошки про Худріка. Люксідора, вибачте. І тепер ми захоплюємо, все. Тут нічого, все, поки що так ходимо. Ксінксі ми теж захоплюємо, Ксінксі краси. Мені подобається. Мені було б ще цікаво подивитись на плащі. Ну, плащі, по-моєму, там не міняються майже. Так, ну ми знищили Ксінксі. <coughs> Значить, пересаджуємо сюди. От таким чином. Робимо нам місто круте, швиденько, максимально. Опа. Забираємо нам поки нічого. Ну і йдемо потихеньку на Бардура. Тут поки хиляємося. Тут забираємо нарешті. Нарешті забираємо Люксідора.
Да, зірок не хватає трошки. Ну ладно, ми швиденько зараз це зробимо. І красиво. Ну, словом, взагалі задача цього відео було просто донести до вас інформацію, що у нас є новий скінпак. Він у нас існує в грі. І, будь ласка, да, якщо вам цікаво таке, то ви можете навіть його придбати. Він коштував для мене, здається, 70 гривень він коштував для мене. А от скільки це в рублях, там, хто мене дивиться там з Росії, ну, типу, не будемо, да, як це сказати правильно зараз. Якби там все неправильно було, які б там конфлікти не назрівали, але факт залишається фактом. З Росії люди ще дивляться мій канал, і з Росії люди досі ниють під коментарями: "Xenon, зроби російську мову". Да? От. Це чому я, власне, згадав в цьому відео взагалі рублі. От, так от, для мене він коштував 76 гривень, а в рублях це скільки? 76 треба помножити, здається, на 4. І. А, да, що ти я відволікся, вибачте, задумався. 7 на 4, 28. Все, 280, 300 рублів, коротше, буде він коштувати. Приблизно, приблизно. Я ж не знаю просто, скільки там воно буде насправді. Но приблизно 300 рублів має бути. Чи це скільки? 2 долара? Десь так. Да. А, ні, Бардура злили. Ну да ладно, Бардура злили, це не страшно. Нам головне було поглянути на те, як виглядають інші племена нові, власне. Тому що Бардура ми вже з вами бачили, як він виглядає, і не раз навіть, по-моєму, да? А от інших ми не бачили, як вони виглядають. От, жаль, звісно, там новий челендж запустився в мене на каналі, і там він запустився вже до того, як вийшов скінпак, і там би ми могли подивитись на Люксідора, ми могли подивитись з вами, да, нового, ну і все. Тільки на Люксідора. Ну, теж було б непогано, як на мене, подивитися на нового Люксідора именно в скінпакі. Він класно виглядав, я думаю, в тому челенджі. Він взагалі класно виглядає. От мені здається, мені більше всіх подобається Люксідор. Він прям ультра хорош. Він прям розкошний. Ну серйозно, прям тут іншого слова просто неможливо підібрати, він ультра розкошний. Так, захопили тут містечко, зараз ми його покращимо швиденько і будемо розкидувати далі. А, я мав ще тут парк тут поставити, да, от тут десь. Зараз. Отут парк поставити. От таким чином, да. Так, зірочки. Тут ми зараз залітаємо от сюди. Тут залітаємо сюди, тут, опа, тут вінгір стоїть. Однако. Однако вінгір стоїть. Ні, походу, анімація все-таки працює тільки, ну, не тільки, а просто працює на столицю. Да, мені так щось підказує. Беремо захист на воді, беремо все, зараз, в принципі, все беремо собі потихеньку. Такс. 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 Забираємо.
Так. Все, тут, в принципі, коментувати нема що, можливо, я це все навіть підріжу трошки, залишу тільки найсмішніші, найвеселіші моменти, щоб вони були у вас, в принципі, в відосі. А так, в принципі, тут навіть коментувати нема чого, просто це відео для того, щоб ви подивились на те, що як виглядає тепер гра з новими скінами, ознайомились з ними, подивилися і, можливо, навіть їх придбали в прекрасному магазині Політопії в Стімі. Отак от, да. Да, отак от, все настільки просто, банально, меркантильно, я б навіть сказав. Так, популяцію забираємо нашу, невідомо нашу. Беремо так. Так, тут забираємо таким чином. Тут сюди, тут відходимо. Тут зараз йдемо от сюди. І будемо зараз забирати братанчика. Да, братанчика забирати будемо. Ой-ой-ой. А хто це у нас тут такий? Як він сюди пробрався? Йой-йой, мені таке не нравиться. Опа-на. Це Xenon, звісно, да, не догледів. Трошки. Дуже трошки, дуже не догледів. Зараз доведеться... Йоли-пали, доведеться зараз висаджуватись тут всюди на воду. Що ж це таке? Як це мені вирішувати? Ну ладно, зараз будемо щось придумувати. Да, він захопив таки. Ну тут було очевидно, що він захопить. Но нічого такого, насправді страшного, ми просто захопимо його на наступному ходу. А отут ми зараз маємо, да, отут маємо зараз точно вже покращити наші кораблі, зробити отак, зробити отак. Все, щоб партизани оці тут до нас не перлися, бо партизани це не хорошо. А для нас так точно. Все, тут ми не забираємо, да. Не забираємо. Саме так. Все так було і задумано, щоб ми прийшли і не забрали. Питання є? Я думаю, питань немає. І не повинно бути. Там дорогу, там дорогу. А, да, тут ще треба все це під'єднати якимось чином, отак от хоча б, да. Все, отак от пішло, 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 під'єднання, під'єднання, пішло. Бубух. І отут ще один. Бубух. Ні, ще треба. Тільки ж можна. Отак от. О, все. Meta Network треба було виконати просто ачівочку Network взяти. Все. Тепер все добре. В чому ще прикол, от мені подобається скін Вінгіра, в тому, що він не дуже помітний насправді. Тобто він десь отут, от він тут стоїть, бачиш, я б навіть не помітив його. Він такий білий, він так зливається з усім. Типу, вроді ніндзя скін у нас у Худріка, да, ой, у Ксінксі, путаю трошки, а непомітний насправді непомітним є Вінгір. Типу, це прикол, звісно.
Хоча написано, да, що скіни ніяк не впливають, так би мовити, да? Угу, не впливають. Так, беремо парк. Тут нам вирощуємо зірочку. Тут отак беремо, звичайно ж. Тут можна зірки взяти вже без разниці. Тут беремо отак. Беремо нам територію, беремо нам двох китів. Да, наші кити, наші слони. Наш кит, та. А тут ще можна поставити порт, нам збільшити територію, бо я люблю збільшену територію. Да. О, це круто. Так, тут тепер беремо нам отак. Так, ну він гір щось вигадує, щось смішне, походу. Якісь у нього плани є каварні. Каварні, кавайні. Ха, кавайні. Каварні плани є. Він якісь щось їх там виношує собі. Годами, роками. Так, зараз якби нам тут тепер не втратити нічого. Так, от раз, два зробити, раз, два, і отут раз, два. От таким чином беремо територію. О, кіт, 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 круто, кіт, круто, кіт, клас. Кіт супер, кіт клас, хто не вірить, тому в глаз. Так, тепер отут забираємо. І зараз будемо потихеньку забирати всі нам ачівочки. Це найголовніше, я вважаю. Кстати, що не робить скінпак, що, ну, в принципі, можна було б і підкрутити трошки. Скінпак не змінює зовнішній вигляд будівель за ачівки. Я думаю, це можна було б і підкрутити. Хоча, в принципі, ну це таке собі, но чому би і ні. Хоча ми зараз я ще спробуємо зайти за Xinxi і перевірити там. Я ще спробую зайти за Xinxi, от потім і там провірю. Хоча я вже бачу, ну, ту худріка видно, що вони не міняються. Ну, в принципі, ми на скіни всі подивилися з вами. І за всіх зіграли. Ну, як за всіх. Прям не за всіх, а за когось точно ми зіграли. І, в принципі, я вважаю, можна відос було би завершити. Правильно? О, да. Ні, ну не міняється, в принципі, все. Ну і що робить? Що нам тепер? Не ми винуваті в цьому, правильно? Правильно. От таким чином ми завершуємо це відео. Захоплюємо нам останнє місто, завершуємо, захоплюємо Люксвінгіра і все. В принципі, да, огляд скінпаків другого пакету і, ну, в принципі, оновлення в цілому. На цьому підходить до свого логічного завершення. Ставимо нам останні будівлі, які нам тільки треба було, і завершуємо цей відос. Я сподіваюся, він вам сподобався. Він був короткий, спонтанний. В принципі, да, ніякого я сценарію на нього, звісно ж, не писав, тому що скінпак вийшов буквально вчора, і треба було якомога терміново замутити на нього обзор.
От, огляд, в принципі. Ну, мені сподобався особисто Люксідор, прям дуже сподобався, прям ультра хорош. А як вам, пишіть, будь ласка, в коментарях, ставте ваші лайки, вподобайки. Будь ласка, підтримуйте канал за посиланням в описі. А з вами був Xenon. Всім удачі, всім пока-пока. А, ще дивись, меню, коротше, коли виходиш із гри, воно тепер має таку прикольну анімацію виходу з чорного. Да, прикольно. А тепер буде анімація заходу в чорний, коли появиться фінальна заставка.